Добові біоритми в рослин і тварин. Ця презентація досліджує циркадні ритми в живих організмах. Ми розглянемо механізми та важливість цих ритмів, розглянемо їх роль у рослин, тварин і людей, обговоримо методи дослідження та застосування у сільському господарстві та медицині. Циркадні ритми та медицина, хронотерапія, використання часу доби для лікування, ефективність ліків. Циркадні ритми впливають на ліки, нові ліки, розробка ліків, що впливають на годинники. Циркадні ритми у рослин, рухи листя, ніктинастія. Листя рослин рухаються залежно від часу доби. Це регулюється циркадним годинником. Фотоперіодизм. Цвітіння залежить від тривалості дня. Це важливий циркадний процес. Регуляція процесів. Фотосинтез і дихання регулюються циркадними ритмами. Це оптимізує функціонування рослин. Циркадні ритми та сільське господарство. Оптимізація освітлення. Оптимізація умов освітлення підвищує врожайність. Адаптовані сорти. Сорти адаптовані до різних фотоперіодів. Управління часом. Управління часом годування покращує продуктивність. Циркадні ритми у тварин. Сон і неспання. Міграція. Розмноження. Гормони. Циркадні ритми у людини. Сон. Циркадні ритми впливають на сон, настрій. Вони впливають на настрій, продуктивність. Вони впливають на продуктивність. Еволюція циркадних ритмів. Переваги для виживання. Циркадні ритми допомагають організмам виживати. Розвиток годинників. Годинники розвивалися в різних групах. Адаптація до ніш. Ритми адаптуються до різних екологічних ніш. Методи дослідження. Депривація. Експерименти з депривацією світла та темряви. Експресія генів. Вимірювання експресії генів годинника. Мічені сполуки. Використання мічених сполук для відстеження. Регуляція біоритмів. Внутрішній годинник. Організми мають внутрішній біологічний годинник. Він контролює їхні добові ритми. Зовнішні фактори. Світло і температура впливають на біоритми. Вони синхронізують внутрішній годинник. Роль гормонів. Гормони грають важливу роль у регуляції. Вони впливають на різні фізіологічні процеси. Добові біоритми в рослин і тварин. Біоритми відіграють важливу роль у природі. Їх вивчення допомагає зрозуміти адаптацію організмів. Дослідження добових ритмів має велике значення. Це сприяє збереженню біологічного різноманіття. Давайте розглянемо, як ці ритми впливають на рослин і тварин. Механізми циркадних ритмів. Молекулярна основа. Циркадні ритми базуються на генах годинника. Вони регулюють ритмічні процеси в клітинах. Транскрипція та трансляція. Транскрипція та трансляція відіграють важливу роль. Вони генерують ритми на молекулярному рівні. Зовнішні фактори. Світло і температура впливають на циркадні годинники. Вони синхронізують ритми з навколишнім середовищем. Висновки. Основні підсумки. Добові біоритми важливі для життя. Вони впливають на фізіологію організмів. Дотримання ритмів. Важливо дотримуватися природних ритмів. Це сприяє здоров'ю і добробуту. Майбутні дослідження. Потрібні подальші дослідження біоритмів. Це допоможе краще зрозуміти їхню роль.